Як оформити європротокол онлайн? Спочатку перевірте обставини ДТП, які підлягають під оформлення європротоколу, натиснувши галочки. Якщо хоча б одна умова не виконується, вам необхідно викликати поліцію для оформлення ДТП. Далі вкажіть дату та час настання події. Введіть дані для обох учасників ДТП, ідентифікаційний код чи ЄДРПОУ власника та державний номер автомобіля. Зробіть фото та відео події. Після завантажте матеріали. Якщо маєте записи з відеореєстратора, вкажіть це, поставивши галочку. Сфотографуйте з обох боків і завантажте водійське посвідчення та техпаспорт. Такі дії необхідно зробити для кожного учасника ДТП. Якщо один із учасників не надав фото документів, можна заповнити інформацію вручну. Далі встановіть місцезнаходження ДТП за допомогою геомітки, яка підтягується автоматично при включеному налаштуванні GPS. Якщо відмітка невірна, встановіть правильну точку на карті вручну. Оберіть обставини, за яких сталося ДТП, поставивши галочки біля потрібної події з заданого переліку. Оберіть автоматично згенеровану схему ДТП або завантажте власну. Якщо є свідки події, вкажіть це, поставивши галку, та надайте їх контактні дані. Перевірте повторно всі дані для кожного учасника ДТП. Пройдіть авторизацію за номером телефону для підтвердження оформлення європротоколу. Готово! Європротокол успішно оформлено і спрямовано в страхову компанію та в МТСБУ. Ви можете вказати електронну адресу, щоб отримати електронну версію європротоколу.